Я вы приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумбаюмба, і він є кокоси і є банан. А я на яхті там який бізнесмен і я до нього подводу. Що ти тут робиш? І... Жую кокоси под пальмой, і, вот, там пью банан. Вот зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Вот так може ти ты свої банани і кокоси продавати продавать. Я зачем продавать? Но я кажу, потім потом купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх більше, там, з маржой какой-то, у тебе буде більше грошей. И зачем Каже, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось. Потом відкриєш сеть гипермаркетов по всьому миру, будеш продавати. Він каже, зачем мені це все? Ну, у тебя будет денег, що ти зможеш нічого не делать, лежати під пальмою, жувати банани і пити кокоси. Він каже, так я вообще-то. Вложу в це і діло. І так людська психіка теж работает. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба фурарії, якісь дома, ставати відомими. тому це абсолютно нормально, якщо твій організм защищається від оцих ненужних дійств. Ми цього ніде не дінемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної. Мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже переісповнився, і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя, в шляхтом баюмби це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес.